Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарі п'ятого гласу за новим перекладом У Г К Ц. Собезначальне слово Отцю і Духові, від Діви народжене на спасіння наше, оспіваймо вірні і поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити умерлих славним воскресінням своїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, до аду спаси мій зійшов ти, і врата сокрушив, як всесильний, умерлих, як Творець, воскресив з собою, і смерти жало сокрушив, і Адам від прокляття визволився людинолюбче, тому всі зовемо, спаси нас, Господи, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, брамо Господня непрохідна, радуйся, твердини і покрови тих, що прибігають до тебе. Радуйся, пристане, бурями неохоплена і подружжям незаймана, що породила плоттю Творця Твого і Бога. Молитись не переставай за тих, що оспівують і поклоняються народженому від Тебе. І прокімен залишається. Ти, Господи, охорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного. Ти, Господи, охорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік. Отже, дякую всім, що співаєте в церкві. Запрошуємо онлайн-лекції нас щоп'ятниці. На Зумі можна увійти через сайт Patreon, це о двадцятій годині. На, на даний момент вивчаємо задостойники, ті, що співаються за, замість достойна на літургії. Багато іншого так само будемо вивчати, тому запрошуємо, записуйтеся на лекції. Слава Ісусу Христу!